Так, як користуватися версією поворотного механізму один шість? Значить, ми маємо сам поворотний механізм з кріпленням під антенну Alientech. Оце кріплення антенна Alientech. Сюди вставляється, зажимається оцим гайкою-барашком, підкручується, зажимається антенна і вона там сидить. Ми маємо кабель, в даному випадку двадцять метрів, ми маємо пульт керування. Щоб поміняти антенну, ми маємо ще дві насадки під Avenger і під Roc чотири, вона ж Акасом, Мавка, там різні назви, китайські антени. Значить, ми ставимо сюди оцей перехідник під Avenger. До нього йдуть чотири гвинтики. Чотири гвинтики вставляються от сюди. Кожен до своєї попередньої і накручується на Avenger, да? На антенну Avenger. І потім вся ця насадка з антеною насаджується от сюди. Плотно вона тут сидить, насаджується і теж гайкою-барашкою зажимається. Якщо треба антенна Roc чотири, в неї свій, свій оцей кріплення спеціально під фото, фотоштатив. Його теж зажимаєте спочатку цю антенну, отут вона сидить. І так само заводите сюди, о, це проходить нормально. І зажимаєте гайкою-барашкою цю антенну. І все. Потім встановлюєте на щоглу або палку діаметром до сорока міліметрів. Зажимаєте оціми кріпленнями, проводите кабель і все, можна управляти. Їде в одну сторону, повертає антенну, стоп, в іншу сторону повертає антенну. Отаким чином працює система. Все, дякую за увагу.